У мене тут абсолютно скажені тижні, тому відео дайджестного характеру. По-перше, з рівноденнячком вітаю вас, двадцятого березня ми в нього зайшли. Відповідно, багато усілякого різного хорошого з нами відбувається, можемо відчувати якісь такі приємні нотки весняного божевілля в голові. От, і чекаємо, коли вже нарешті будуть збільшуватись тривалості світлової частини доби. Але із цим пов'язана і така ще сумна історія, як переведення годинників. А, так співпало, що ми святкуємо рівнодення і святкуємо річницю цього каналу, адже днями також він був створений у двадцять третьому році. Я сьогодні майстер ораторського мистецтва, тому, тому терпіть. В тому першому відео мова йшла про переведення годинників, і там я висловила все, що на сьогодні відомо науці і те, що можна прикласти до особливої ситуації в Україні із великою територією і, по суті, більшою кількістю часових поясів, ніж один, але це нереально з точки зору психосоціополітичної, і це також зрозуміло. І, в принципі, можна було б просто дати посилання на перше відео на цьому каналі, де я досі згодна з усім, і єдине, що я би в ньому виправила, це зробила би голосніший звук, а все інше в ньому актуальне. Але е, вийшла ще одна свіжесенька стаття вже в двадцять четвертому році, де американські хронобіологи звертаються теж до е, своїх регуляторних органів і говорять про те, що вони зібрали достатню кількість даних для того, щоб стверджувати, що переведення годинників на літній час є некорисним і навіть шкідливим. Цю статтю я дам в описі каналу і можу порекомендувати всім, хто хоче зараз одразу на мене щось накинути і проклясти, як це зазвичай буває в розмовах про переведення годинників, спочатку подивитись відео, яке вже на цю тему тут було і яке також буде в описі каналу, а вже потім можемо подискутувати після того, як ви прочитаєте ті статті українською та англійською мовами, які я даю в описі до, власне, першого відео. Чому цей тиждень був шалений? Тому що відбувалася дуже велика кількість різних івентів. Можу трошки попишатись тим, що стала однією із ста жінок за версією «Української правди», які мають певний вплив у своїх галузях. Моя галузь – наука і освіта.
Немає такої рубрики, як популяризація науки зазвичай в різних рейтингах, тому я дуже вдячна цій комісії, цьому журі за те, що звернули на мене увагу, тому що зазвичай, коли говорять або про конкретно науковців та науковиць, або про журналістів, я якраз потрапляю між цими категоріями і мене не згадують ні там, ні там. А тут була така більш загальна категорія, і в неї я потрапила. Тому дякую, дякую. Це було справді приємно, тому що для мене, повторюсь, таке от потрапляння в якісь десять, сто і, і інші якісь числа не дуже типова історія. А, трошки додам інтерактиву до цього втомленого відео. Зараз буде перформанс, так сказати. Ми днями зустрілися знову з Ксандрою Осініною. По-перше, вона мені передала вже більш об'ємні зразки тих моїх двох ароматів створення, яких я вже на цьому каналі згадувала і показувала. Вони мені дуже досі подобаються, і ми справді подумаємо про те, щоб, можливо, їх масштабувати. Ну і є у нас іще один спільний планчик, і, можливо, про нього ви теж скоро дізнаєтесь. Але що з такого нового, цікавого і корисного, що дуже важливо в наш буремний час, це те, що Ксандра зробила аромат, який називається «Тримайся своїх». І в мене зараз є його а, такий пробничок, я його ще досі не пробувала. Ми зустрічалися з Ксандрою в неділю, сьогодні четвер, і я от спеціально досі його не чіпала, тому що були щодня якісь події, щось відбувалось, а він дуже емоційно забарвлений. Особливість цього аромату в тому, що а, його створювала не тільки Ксандра, а ще й долучались до цього а, різні військові, тобто за допомогою їхніх асоціацій і їхнього досвіду а, створювався цей аромат. І його мета, власне, це підтримати збір, підтримати волонтерську ініціативу. І реквізити, подробиці цього збору я також дам в описі до цього відео, тому якщо хочете нас з Ксандрою трошки якось мотивувати і показати, що вам не байдуже, то киньте свої дві гривні на той збір, і, і це буде оцінено і нами, і людьми, які роблять цей збір. І отже, зараз буде перформанс. Я вперше спробую, спробую цей запах і спробую зрозуміти, що там робить Іві з ще одним моїм букетом квітів. Мені аж дуже цікаво. А, от. І побачимо, побачимо реакцію. Зараз, зараз будемо будем пробувати. Нанесу на зап'ясток і після цього зразу піду в ванну, якщо що, якщо виявиться дуже трешово.
Ні, не виявилось трешово. Я очікувала чогось, чогось більш, більш неприємного, як би це не звучало. Якщо ви колись пробували а, аромат «Біла кікімора», теж від Чарзілля, від Ксандри, то ви, можливо, знаєте ось цей такий вайб березня двадцять другого року, який в тому ароматі. Цей же аромат, він такий більш, з одного боку, ну, явно такий трохи маскулінноватий, бойовий, польовий, оце все в ньому є. Там порох, якась, якась така частинка ґрунту, землі, мох якийсь, вогкість, волога. Але він, він не дає мені особисто флешбеків, він не вганяє мене в якийсь такий е, стан е, страху і тривожності, як, як робить зі мною біла кікімора. Хоча її я також інколи наношу, особливо коли я буваю інколи знов-таки в якихось закордонних е, виїздах, або коли до нас приїжджає хтось із-за кордону, то я люблю його е, показувати як е, приклад того, що, що ми переживали в той е, час березня двадцять другого року. Іві, що ти там робиш? Я не розумію абсолютно, що там відбувається. А, а цей аромат, він більш, він більш як про зараз. От це цікаво насправді, тому що сьогодні був вночі обстріл, і я себе спіймала на тому, що вже до цього ставишся якось рутинно. І це не неприємне відчуття, що ти до цього ставишся рутинно, тому що треба, щоб самозбереження десь якось працювало в голові. От, але це вже просто так, ну, окей, тривога, окей, да, зараз будуть ракети в повітряному просторі через годину. Угу, а, летять на Київ. Ну, добре, йду в ванну, сидіти в ванні. А, працює П П О, клас, люблю П П О, щастя, здоров'я. Отаке. І на, навіть Іві сьогодні е, просто під час е, вибухів пішла, поїла, потім пішла лежати в ліжко, хоча я її намагалась утримати біля себе в туалеті. Але вже, вже щось, щось навіть для, для кота це стало чимось таким буденним, і це стрьомно. От, але оцей аромат, він мені теж про, Про, ну, про двадцять четвертий рік, тобто про певну буденність війни. І це з одного боку погано, з іншого боку, це, можливо, в тому числі про якусь стійкість, про впевненість у тому, що далі буде в якийсь момент все-таки краще. Може, не завтра, але колись буде. І, і це краще не, не тільки за допомогою якихось там чорних лебедів е, може відбутись, а і, звісно, як результат роботи тих людей прекрасних, які зараз у силах оборони. І це, до речі, теж вчора на цьому івенті від «Української правди» були жінки, дівчата, саме ті, що служать в Збройних силах. Ну і <laughs> це якось може теж ванільно прозвучить, але вони були реально найкрасивіші. Тобто були всі такі, всі красиві в макіяжах, сукнях і так далі, а ці дівчата були в військовій формі, хто в пікселі, хто, хто в інших варіаціях, але вони от у цьому своєму вигляді були просто на, на найкрасивіші, найкращі, і всі прекрасно розуміли, що вони тут сьогодні головні героїні, а всі інші рубрики – це насправді така допоміжна історія. Хоча я знов-таки не втомлююсь повторювати, що о, такі речі, як наука і просвітництво, теж не варто зараз знецінювати і казати, що о, це щось, що буде там актуально після перемоги. Насправді це те, що актуально для перемоги. Це дуже важливо, тому що м, зараз ми маємо такий а, не, неприємний момент, коли, наприклад, відсутність якоїсь якісної науково-популярної інформації там, про фізику, про якісь технічні науки, ще про щось українською мовою, може призвести до того, що людина, яка могла б бути, наприклад, класним або фундаментальним дослідником, або інженером, і там розробляла б, грубо кажучи, ракети, вона може не отримати достатньої такої суспільної якоїсь частини освіти, недостатньої патріотизму, недостатнього розуміння, що ці речі не можуть бути поза політикою, і почати там читати щось російською мовою. Ну, коротше кажучи, цього треба усіляко уникати. І добре, що все-таки в нас є зараз, теж буду про це завжди казати, у нас є люди, які говорять цікаво, говорять зрозумілою мовою, вміють якось загітувати, у тому числі молодь, хоча це не основна задача популяризатора науки. І треба на це звертати увагу, не думати, що це ніяк зараз нікому не потрібно.
До речі, ці, ці думки також у мене дуже сильно активізувались днями, коли я побувала завдяки подіям від Аспен Інституту Київ на показі фільму, який називається «Какая разница?». Це фільм із довгої серії документальних фільмів, які робило Суспільне. І в ньому мова йде про, грубо кажучи, помилки нашої нації, і політичні, і соціальні, і суспільні, всілякі різні, на шляху від дев'яносто першого року до сьогодні. І там дуже-дуже багато цікавого, дуже багато таких трохи тригерних моментів. І, ну, скоро, я думаю, що цей матеріал буде доступний, власне, в Ютубі і в телевізорі, і його можна буде всім побачити. І от ми говорили про те, що було б дуже круто зробити подібний проєкт з акцентом саме на а, науці, на просвітництві, на тому, як планомірно руйнувалась, у тому числі наша наукова спільнота, як вивозились еліти, як змішувалась оця і українська, і російська тусовка, якщо так можна висловитись. І, ну, знов-таки, це окрема, окрема велика тема, і важливий розділ у ній мало б займати історія людей, змордованих і в Радянському Союзі, і ще за часів Російської імперії, які, ну, грубо кажучи, дали досягнення, які потім отримували Нобелівки, але тільки отримували Нобелівки за ці досягнення люди з інших країн. Та про наших часто взагалі забували, тому що вони вже в той момент були в таборах або і не були в живих. От, тому о, такі великі, великі світоглядні якісь події відбуваються, багато думок на цю тему. Нічого радикально нового, тому що це все і так і в мене в голові, і загалом в умовній бульбашці циркулює, але круто, що масштабуються ці ідеї, круто, що все більше і більше розуміння все-таки з боку людей, які можуть впливати на те, щоб якісь речі легше втілювати в життя. От, тому далі буде, і тому сподіваюся, що і цей канал теж якусь свою мікрочастинку впливу робить в напрямку українськомовного просвітництва.
І дякую вам за те, що ви зі мною. Дякую, що е, дехто з вас навіть пам'ятав про мою річницю і привітали мене на Buy Me a Coffee. Хтось мені писав в особисті. Всім дуже дякую. Ціную, люблю, так би мовити. Е, і буду сподіватись, що другий вже рік наукпопілу теж буде корисним і для вас, і для мене, тому що для мене це а, теж самовираження, це теж хороша така справа. От. Хто ще раптом це все послухав і досі виявився не підписаним, виправте це негайно. А від всіх інших лайк, комент, сердечки, привітачки, все-все-все. І не забувайте про те, що в описі до цього відео, у тому числі про збір на «Тримайся своїх».